Всім привіт! Починаю новий vlog. У нас сьогодні субота. Зараз нас відключили світло, але в нас є газ, ну, у нас є газ і все. <laughs> Немає більш нічого, ні світла, ні води, ні тепла, ліфт не працює, повний комплект. Ну, зато є гаряча кава, будуть макарони, точніше варяться, хоча я не подумала, як їх буду зливати, немає води, треба якось буде їх обережно діставати, тому що я завжди включаю холодну воду, коли зливаю. І хочу поділитись з вами, дівчатка, в мене під кінець місяця, незважаючи на все, що коїться навкруги, просто страшно відкривати новини, але з'являється якийсь новорічний настрій, різдвяний. Це не той настрій, який мав би бути, який був колись, але просто, знаєте, хочеться трохи затишку, якогось тепла, щось прикрасити в домі. Ялинку я поки що ставити не буду, буду все ж таки її ставити на початку грудня, я так думаю, або, можливо, якщо станеться у нас перший сніг, тому що я бачу по Україні, скрізь в Києві, на заході України перший сніг пішов, у мене на батьківщині, а в нас поки що був тільки дощ, першого снігу ще не було. От, ну, буду дивитись теж по настрою, але сьогодні, знаєте, можливо, сьогодні або завтра почепимо, у нас є гірлянда штора, дістану свої такі різдвяні рушнички, дістала чашечку. До речі, цю чашку купувала минулого року, але, дівчата, я думаю, що я її викину. Не знаю, чи буде вам видно, вона вся потріскана. І це вона буквально після перших використань. Ось тут дуже видно, просто я не думаю, що вам буде видно. І знаєте, ця чашка була дуже недешева. З Вайкікі, так я сказала. І мені дуже так обідно, тому що вона така гарненька, мені подобається. І це ж треба, щоб вона так потріскалася. Я не знаю, це з усіма такими чашками, це з такою емалією, чи Якісь окремі, можливо, вони якісні, просто гарна, але те, що вона вся потріскана, це виглядає не дуже. Навіть не якісь там прикмети, а просто що виглядає не дуже реально. Ще я сьогодні йду на манікюр, тому що в мене просто давно такого з нігтями не було. Зазвичай я регулярно ходжу десь приблизно раз в 3 тижні на манікюр. А це я взагалі подумаю, можливо, мені зняти гель-лак, хоча я не впевнена, що вдома в мене буде вистачати часу на те, щоб якось тримати свої нігті в порядку. Можна, звичайно ж, ходити просто на манікюр без покриття, але от я не впевнена, що коли я зніму його, я буду ходити кожні там 2-3 тижні регулярно. Не знаю, дівчатка. <laughs> От, але я відчуваю, що треба моїм нігтям відпочити.
Купили малюкам подушки. Давно до них придивляюсь, придивлялася до дорослих 50 на 70, тому що це версія Junior 40 на 60. Ну, якраз для діток круто підійти, вони такі м'якесенькі, такі приємні. От, можливо, в когось із вас є такі подушки 50 на 70, напишіть, як вам, тому що, подумаю, можливо, нам теж такі <laughs> треба цієї серії.
Нам дали світло, я помила голову, прийняла душ і потихеньку буду збиратись, але малюки зараз сплять. І мені треба сушити волосся, у мене вже не так багато часу. Я думаю, що я одягнусь, нафарбуюсь і буду його сушити в останню чергу. Якщо раптом я їх розбудю, то... Ой, хтось вже плаче. Я вже вдома, ми малюків погодували, покупали, зараз вкладаємо спати, я вже теж переодяглась і зараз щось швиденько приготую по вечері, от, тому що я голодна, Ігор мене чекав. Манікюр я обновила, зробила знову червоні нігті, не знаю, дуже мені подобається, тому чому б ні. Марк, лягай спатки, лягай в ліжечко, бери пледик, лягай. Вони обожнюють свої пледики ці, які в них з народження. Лягай, малиш, лягай. Зробила малюкам зоряне небо, так гарно. Марк футболіст. Марк. Я знімала, знімала розпаковку, але із-за того, що знов пробитий йогурт, не знаю, от я не замовляла довго в Сільпо, знаєте, ніколи не було і знову. Ну, добре, що наші яйця цілі, у мене з ними постійно якісь пригоди. Подивіться на молоко, я його вже трошки вирівняла, але воно мало, <laughs> мало шанс пробитись. Замовила туалетний папір, швиденько пробіжусь, рушники паперові, майонез буду робити салат, хліб, яблука українські. Ніде немає маркування на яблуках, на сирі, на картоплі. Це картоплі 2 кілограми. Ось такі макарони.
Потім огірок, сир плавлений, два йогурти без нічого. Без нічого, да, просто біфілакт називається. Малюкам спробую дати. Ось такі сирочки, 4 штучки. Добре, що вони хоч цілі. Ковбаса, банани, молоко, йогурт. Ну, я зараз їм, ну, знаєте, в мене завжди не доходять руки їм щось написати. Ну, зараз я постараюся все ж таки звернути увагу просто на пакування. То вони мені минулого разу оселедець, тоді я не знімала, оселедець привезли в одному пакетику і все було в маринаді, все воняло оселедцем. Ну, якось взагалі не ок. Ще ось сир. Що за сир? Скільки грам? Ну, ніякого маркування. Не дати нічого немає. Я вважаю, це теж, ну, так не має бути. Помідорчики. Потім, вибачаюсь, там діти кричать, там машинка, тому я хотіла просто зняти, показати, але не включила камеру. Стегно, крабові палички витирала, були в йогурту. Ну, я поклала на йогурт. Яйця, пюрешки дві, сир фіта, вершки, телячий фарш малючкам, філе куряче, ось такі цукерки. Ну, в принципі, це все на 1600 гривень. Так, у мене тут вариться брокколі. Буду робити соус вершковий з брокколі малюкам до макарон. І зараз роблю салат. Вирішила зробити з крабових паличок, сиру твердого і яєць. У мене 4 штучки.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight the whiskey feels stronger. Gasoline on hidden desires. So I'll throw another log on the fire. Let it burn Let it burn. Let it burn. Let it burn. Till all that's left.
Сьогодні вже новий день, я зараз смажу картоплю, ми купили оселедець норвезький, я його вже розібрала, нарізала. Цибулька маринується, краса, ще й домашня олійка така запашна. Так давно не їла, в принципі, оселедець давненько не їла. А смажену картоплю взагалі не пам'ятаю, коли це було, ну дуже давно. І я вже така голодна. Ми сьогодні були у лікаря планово, можна сказати. Я сподіваюся, що в мене звук записується, бо я забула зняти наушник і це буде добре чути. От, ну, настрій такий, знаєте, я вчора нічого не знімала, тому що знову приліт був в нашому районі минулого понеділка, і ось рівно пройшов тиждень. І просто, та взагалі новини такі, і обстрілюють і обстрілюють міста, і страшно, і думаєш, як далі, що далі робити, як далі жити. Так, я люблю картоплю взагалі з цибулькою смажити, а сьогодні вирішила додати чесничку.